Шановні паняночки, хочу вам показати ось гейхерки, які мені прийшли. Бачите, тільки що ось розпакувала посилочку. Ось таких три кольори. Такі гарнюсінькі. Да? Красота, правда? Яка красота! Зараз піду садити. Я в садочку працюю. Ось мої робочі інструменти, лопата, відро з водою. І хочу вам трішки показати садочок з цього ракурса. Я з цього куточка рідко показую, а мені дуже подобається, як з цього кутка виглядає садок, картинка. Я покажу вам, що я роблю. Саджаю бруслину або бересклет, хто як привик називати. Ніхто не хоче купляти оці мої саджанці бересклету. І я вирішила собі ще саджати. Ще ось тут, тако по 5 штучок. Там, це в мене тут сосни ростуть, дві сосни. То я між соснами. Тако там 5 саджанців, тут 5 саджанців. І по тій самій стороні туди далі ще. Там в кінці теж там ще по 3 штучки. Але там ще в мене в ящиках ще достатньо. В горшечках є, і я ж буду ще кущі стригти. З бруслини кущі буду стригти і ще ж буду вкорінювати, то ще їх буде дуже багато. А тут в мене в цьому кутку вкорінюються спіреї вангута. Ось, бачите, з листочками. Так що я думаю, що раз є листочки, то значить вони поприживаються і все буде добре.
Можливо, на другий рік вже можна буде знов запропонувати. Якщо хтось захоче, то продам. Так, а ще покажу вам ось такий куточок у мене тут під деревом. Бачите, це в мене тут яблуня. Сонце дуже. Це в мене тут яблуня, і я ось тут посадила сюди декілька примул, потім гейхери, брунера, морозники, ці, що я придбала. І подаровані, і придбані мною, і гейхера. В общем, ось такий куточок тут. Різнокольоровий. Вже скоро треба буде траву косити. Дощі зарядили, йдуть без перестанку. Можливо, хтось хоче ось таких мускариків. Ну, мускариками тепер вже теж нікого не здивуєш. Вже, напевно, во всіх вони є. Але якщо вдруг раптом, в когось немає і хтось хоче, будь ласочка, пишіть. А ось такі нарциси. Нарциси нашого дитинства. Я, до речі, їх саме більше люблю. От вони такі простенькі, а я їх саме більше люблю. Вони так пахнуть. Може, хтось хоче, може, в когось нема. <laughs> То я можу продати. Я їх собі вже розвела багатенько. Я їх дуже люблю. Так що, якщо хтось хоче, будь ласка, пишіть. Шановні паняночки, можу запропонувати на продаж ось такі низькорослі іриси.
Я, звісно, думаю, що я нікого цими ірисами не здивую. Багато в кого вони є. Але я все одно пропоную, можливо, в когось і нема. А в мене їх багатенько розрослося, я розсадила в різних місцях. Так що, якщо хтось буде мати бажання, будь ласочка, пишіть. Шановні паняночки, хто ще хоче примулок, ось такі кольори лишились. Ось такі фіолетові, напевно, фіолетові, можна сказати. Ось такі низенькі, потім отакі вищі, на високих ножках, бачите, край, така кайомочка, на краю біла, всередині жовте, фіолетові і вишневі такі самі, ось розкриваються. Ось таких вишневих на ножках, на високих ножках таких багато. Ось теж розкриваються вишневі. Тут ще поки не знаю, а тут ось теж вишневі. Ну, вишневих найбільше. Хто хоче. Хто хоче, будь ласочка. Форзиція. Варієгатна форзиція. Бачите, які листочки. Всередині зелена, по краях жовта. Ну і так загалом вона така жовта більш, тому що ось поряд обикновенна форзиція, яку ви знаєте, з зеленими листочками. А ось така варієгатна. Хто хоче, будь ласочка. Також сунички вже цвітуть. Сунички червоні, крупні, смачні, бруслина, форчуна.
Шиловидний флокс. Різних відтінків. Бузина Мадонна. Ось варієгатна, бачите? Ось менше. Це спірейка. Форзицій є багато, з таких зелених, а варієгатний кущик форзиції один. Самшитики. Ось такий кущик бруслини. Ось такий кущик бузини Мадонна. От бачите, такий величенький. Спірейки, японські принцеси. Ось в таких маленьких горщиках спірейки японські. Ось такі очитки. Ось такі очитки. Медуночки, цукрові, є лісова, є молодила. Це ще примулки, теж не знаю поки якого кольору. Жимолості, шапкові. Ось така бруслина. Ось такі очитки. Ось такі очитки є. Ось такі є. Чебрець, жимолость, шиловидний флокс, Троянди. Ці троянди, за які я вам казала, вже вони трошки розростаються. Ті, що в мене біля доріжок, кущики, кущові троянди біля доріжок. Так що вже хто хоче, можете купувати. Вони вже ось пішли в ріст, бачите, і вже їх можна купувати і пересаджувати. Ось такий шиловидний флокс. Ось кущики флоксу. Різнокольоровий. Бачите, такий яркий, малиновий, такий блакитний, такий рожевий. Ось той, який хоче. Так що, будь ласочка, замовляйте щось. Кому що хочеться, замовляйте. Ну і всім па-па, до зустрічі. Зустрінемось. Всього вам доброго. Бережіть себе. Всім нам скорішого закінчення війни, перемоги.